двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року, шоста година ранку, ми виїжджаємо на свій основний точок. Бачимо ось таку красу у нас по Чернігівській області. Акація розпускається. Вона у нас а, дуже гарно зацвіла. Запах сьогодні а, стоїть дуже шикарний. Ви подивіться, як у нас а, заквітла наша рідна акація. Ось які дерева. Це дуже-дуже непогано. І так, двадцять дев'яте травня двадцять п'ятого року. Запах просто, просто супер. Сподіваємось, що з завтрашнього дня вже почне непогано давати погода, там тепло стоїть, квітки набухли, гарно, красиво. Є ще не розпустилися ось невеличкі. Так що сподіваємось, що погода нам трохи дасть змоги зібрати акацієвого меду.